Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі вірні, як Бог любить, як Бог захоплюється покірним серцем, покорою людини. Якщо Бог, помимо наших гріхів, помимо наших занедбань, помимо нашого деколи грішного, нікчемного життя, знайде в людині макове зерно покори, то Бог таку людину ніколи не опустить. Я не хочу забирати хліб в дітей, давати щенятам. Але та жінка настільки показала, та хананейка, та іновірка мала то зерно макове покори. Ісус каже: жінко, велика твоя віра. І виганяє біса на відстані з бідної хворої доньки. Дорогі мої, мені сьогодні так хочеться спідставити ту жінку з Матір'ю Божою, бо саме так ми відносимося до неї. Марія просить нас, просить нас за той бідний її біснуватий люд. Бо нормальні люди, нормальні християни до пекла не йдуть. А вона Фатімі каже: діти, ви бачили пекло? Щодня, так як дощ падає з неба, душі йдуть до пекла. Чому? Бо я не бачу людей, які би хотіли за них молитися, за них жертвувати. Марія знає, що ми, як люди, кидаємо їй кришки, бо каже та жінка сьогодні, і собаки, і пси їдять кришки, які падають зо стола панів їхніх, не нехтують, і Марія не нехтує нічому, жодною нашою найменшою молитвою. Але як серед християнського люду Марія знайде серце, яке відізвалося на голос Бога, на голос Марії, моліться щодня вервицю.
Ті душі можна рятувати, моліться щодня вервицю. То направду для серця Матері Божої це є велике свято. Бог не нехтує тими крихтами, які ми йому даємо. Ну будьмо чесними від мене до вас, до кожного, навіть священника. Що ми такого даємо Богу? Нам здається, в неділю я прийшов до церкви, ох, яку я зробив велику жертву. Ох, я сьогодні прийшов нарешті до церкви на годину півтора. Я з, з, зранку кинув Богу ту кісточку, то є Отче наш, і вечір, можливо, якщо не заснув при тих чудотворних, всемогутніх наших екранах. Як гарно сказав один святий, та не дивіться в екрани, та деколи подивіться в Ісусові рани. Але екран для нас є важніший. Ми даємо Богу крихти, навіть та катехиза, на яку прийде троє дітей. Навіть тої крихти Богові не хочемо дати. Але Марія неустанно просить, має надію, що знайдуться ті, які візьмуть до руки вервицю. Дорогі браті і сестри, Розарій по латині складається з трьох частин, як та роза. Має листочки, має стовбур із терням, з колючками і має той бутон, ту квітку пахучу. Так є три таїнства вервиці. Місяць жовтень. Папа Лев тринадцятий в тисяча вісімсот вісімдесят другому році сказав: християни, ви не молитесь вервицю, ви не відзиваєтесь на голос Марії. Тому я вас закликаю, місяць жовтень, посвячений цариці Святої Вервиці. І Марія просить відмовляти та хоча б одну частину. Ті таїнства радісні – це є ті листочки на троянді. Ті таїнства страсні – це є той стовбур із тими колючками, які в'їдаються в її непорочне серце і в серце Ісуса, і той бутон – це є таїнства пахучі, таїнства славні, таїнства вічної радості в небі. І ті таїнства найдорожчі, мої браті і сестри, вони мають будувати наше християнське життя. Вервиця відбила мусульман в Європі. Вервиця зберегла Японію понад двісті п'ятдесят років, де не було католицького священника, зберегла католицьку віру, бо люди мали ту Біблію Марії, ту вервицю в своїх руках.
Вервиця спасла одному містечку в Нагасакі, коли було той атомна ракета кинута, бомба на ті містечка, все було в попелі, тільки одна сім'я, навіть трава була зелена, збереглася неушкоджена. Чому? Бо там відмовляла родина вервицю. Вервиця зачиняє пекло, вервиця дарує небо. Коли альпініст лізе на скали, включіть в інтернеті, подивіться, як альпініст може залізти на круті скали, не раз дев'яносто градусів та скала має, але він вбиває ті гострі цвяхи, вбиває ті зубила, а на них намотує шнурок, трос, і по тому тросі. І навіть коли обірветься частина того каменю, він буде висіти над прірвою, але висить над тим тросом, він не впаде, поки не долізе на вершинок. І так само вервиця, вербе, з перекладу шнурок, він нам дає силу лізти до тої висоти. І навіть коли ти обірвешся через гріх, і, здається, повисиш над тою прірвою, але шнурок тебе буде тримати, вервиця тебе буде тримати. Люди, скільки можна вже говорити тих проповідей? Та візьміться до тої праці. Та вервиця навчить нас справжнього християнського життя. Вервиця навчить нас Богові не давати ті крихти, але давати йому нашу любов. Подивіться, найдорожчі таїнства радісні. Хто є центром? Хто є центром в утробі мами Марії? Хто є центром, коли Марія йде до Єлизавети? Що аж Йоанн Хреститель здригнувся в утробі своєї мами Єлизавети. Дитя здригнулося з радощів в моєму, в моїй утробі з радощів. Бог прийшов до людини. Хто є центром в тій стайні, коли ми співаємо на Різдво, Бог предвічний народився? Хто є центром в Єрусалимській святині і кого Марія? Ісус є центром нашого життя. Не людина, не ми з вами, не той світ, не здоров'ячко тільки, не фінанси, не слава, не наше майно. Але Марія показує нам через вервицю, що центром нашого життя, люди, це є Бог. Це є та дорога, яка веде до Ісуса. Це є дорога покірного серця.
Світ сьогодні пропонує нам свого Бога. Але Марія каже, ні. Центром вашого життя, християни, має бути Бог. Ви маєте рівнятися на Нього. Якщо ви живете в подружньому житті, то центром подружнього життя не є жінка чи чоловік, але центром подружнього життя це є Бог, на яку руку ви клали Єван... руку на Євангеліє і присягали один одному любов і вірність. І я тебе, жінко, люблю не через те, що ти така файна і красива, гарна господиня, а ти мій великий господар, бо завтра та господиня може здутися. І краса може перетворитися на, на якесь уродство. І що тоді? А маю іншу жінку? Ні. Але центром подружнього життя це є Бог. Це є подружнє життя, основане не на піску, яке валиться, але на скалі, а скалою, каже апостол, це є Ісус, Марко Євангелист. Бог є тою скалою, Христос. Коли є труднощі в житті, коли є стайня в житті, хто є центром? А нема грошей, я ся розвела, розвів. Ні. Ісус теж показує дитину убожество. Я теж переніс убожество, але мене мама не лишила, Йосиф не лишив нас. Поза тою, ай, махнув рукою, ти ви жебраки, я собі знайду іншу жінку. Ні. Але Йосиф був до кінця своєю жінкою. Йосиф був до кінця з дитятком Ісусом. Як сьогодні, якби люди молилися вервицю, нас би не було розлучень, нас би не було зрад в сімейному житті. Марія би давала нам помічну руку. І коли навіть ти заблукав, і коли навіть ти загубив Ісуса, Марія покаже тобі, шукай. І так, як я його знайшла, ти його знайдеш. Таїнства страсні, дорогі мої, показує нам, тут є центром життя, Бог прийшов до людини в таїнствах, але в страсних Марія покаже нам, а для чого Він прийшов? Не тільки давати здоров'ячко, о, нарешті всі хворі будуть здорові на світі, а всі померлі воскреснуть, і всім сліпим відкриються очі, і всі біснуваті звільняться від біса. О, для того я вам даю, каже Марія Ісуса. Ні, не для того. Але для того, щоб звільнити твою душу, для того, щоб звільнити твою духовну сліпоту, для того, щоб відкрити твої вуха на голос Божий, для того, щоб підняти тебе паралізованого гріхом, Ісусу і, і, і нас прийшов спасти і піде на хрест, піде на ті страшні терпіння. І що Ісус хоче показати в таїнства страсних?
Як Він любить нас! Як Він вибирає, Він вибирав той час, на той момент, коли Він жив. Христ, були різні, різні тортури, якими мордували злочинців, і були каменування, і було бичування, і було знущання, і була в'язниця, і був голод, і була спрага, але також була смерть на хресті. Це була найлютіша кара того часу, і Бог вибирає ту найлютішу кару. Міг вибрати собі любе терпіння, але ні, він і вибирає той комплекс. Бо там під час того, як він ще вмре на хресті, він показує нам ту любов, коли його будуть бичувати, коли його будуть коронувати, коли він сам понесе той хрест і сконає на ньому з любови до тебе, людину. Бо любов – це не тільки гарні слова «я люблю тебе», або заспівати «я люблю тебе». То є ніц. Але показати любов своєю жертвою, жертвою за свою родину, за свою сім'ю, за свою державу, за свою церкву. Любов вимагає жертви. Як каже одна старовинна пісня, любов – це не тиха річка, а любов – це є бурна течія. Це не тиха річка, але бурна течія, де вимагає великої жертви. І коли якийсь хрестик закрадеться до твоєї сім'ї, Марія показує тобі в таїнство страсних, коли нараз тобі діти завдадуть гострого мечу болю, коли нараз чоловік тобі запхає глибокого клинка в серце, і ти вечором запалюєш свічку, кликаєш до молитви на вервиці таїнство страсні, але ж не я сам терплю. Та ж Ісус також терпів. І якщо Він з любові терпів до мене, і я з любові терпітиму все, що Він посилає для мого життя. І останнє, чи терпіння – це є сенс нашого життя? Ні. Терпіння – це тільки ключик, який відкриє нам двері до тих таїнств славних, де є воскресіння людину, де після твоєї Голгофти на землі ти воскреснеш. І воскреснеш не до пекла. До пекла воскреснуть грішники, які плювали на церкву, які навіть Богу крихти не хотіли дати. Але ти воскреснеш, таїнство друге славне, ти воскреснеш до вічного життя, до неба. Ісус після Воскресіння вознісся на небо. Ти воскреснеш, і Дух Святий огріє тебе сонцем своєї любови.
Ти воскреснеш людину, тебе чекає на порозі твоя небесна ненька, до якої ти не був глухий тут на землі. Бо коли Марія благала тебе, ти відкрив вухо своє, ти відкрив серце своє, в твоїх руках появилася вервиця, і ти на голос Марії знайшов для неї час, і може не одну, а сотні, а може й тисячі душ ти через ту вервицю по цілому світу запровадив до неба. І Марія запровадить тебе до свого сина. І так, як для неї знайшлася корона на віки вічні в небі, так і тебе чекає корона. Це не байки, це є глибокі розваження Святої Вервиці. І тому, любі християни, прошу вас, в черговий раз знайдіть час не тільки в жовтні, але знайдіть час на Вервицю. Ще раз звертаюся, пам'ятайте, чоловіки, вас небагато нині в церкві, ви любите на другу службу Божу приходити, любите подушку більше, ніж Бога. Але ви, мужчини, маєте зайняти перше місце по відмовленій вервиці. Ви, чоловіки, вервиця – це є зброя. Так як нашим воїнам видають зброю, коли вони йдуть на позиції, дають їм зброю. І без зброї ніяк. І так само вервиця – це є духовна зброя. Чому в нас є така катастрофа в родинах? Тому що жінки тримають зброю. Ну було би смішно, якби всі мужики сиділи по хатах, а жінки з автоматом пішли на позиції. Жінки наші є відважніші, я впевнений, жінки, ви є швидші на голос Божий, ви є швидші до зброї, ви є швидші захищати свою церкву. Але ви, хлопи, чоловіки, любі мої, ви, ви, ви не маєте, то, то, то не, не тільки жіноча справа, це і справа чоловіків. Ви маєте, чому є така катастрофа? Чоловіки беруть зброю, відбивають ворога. Чому сьогодні диявол? Тому що мужчини не моляться вервицю. Ви не берете в руки вервицю. Це є чоловіча молитва. тридцять тисяч вервиць роздано було мужчинам, які воювали під Лепанто. Це є грецький острів, коли християни перемогли. Чоловіки молились вервицю. Сьогодні сотні тисяч вервиці роздано на сході кому? Чоловікам. Я казав, один чоловік розказував давно вже, десь рока півтора назад. Він каже, отче, летіла, летіло все тільки, що можна летіти було. А ми взялися в коло з нашими, у нас була маленький взвод, вісім чоловік.
І ми взялися, була одна вервиця на всіх. Він описує, ми взялися за одну вервицю, другий взявся за другу частину, а решта взялися за руки і просто трималися, бо більшість з них не знали навіть молитви Богородице Діво. Один з городка вибіг просто, побіг світ за очі, і його посікло, а ми лишилися всі живі. Як воно працює, каже, я не знаю. Ми навіть не молилися, тільки трималися. Отак працює. І тому, мужчини, чоловіки, візьміть вервицю, я вас прошу, це є чоловіча молитва. Хлопці молоді, ви тримаєте сьогодні і, і алкоголь, і папіроси, і матюки, ви до того є перші герої, а до молитви, а то не наша, то бабська справа. І я заохочую всіх вас. Дайте Богу ті крихти, дайте Богу хоча б ті крихти нашої любові. І що сказав Ісус Христос? Жінко, велика твоя віра. Ми не маємо віри, повірте мені, ніхто з нас не має віри. Якщо Ісус закидає апостолам, то і більше нам закине. Де є ваша віра? Але коли ми станемо на суд Божий з вервицею, Ісус каже нам, велика твоя віра. В чому? В чому була та віра тої жінки? Що вона сказала, крихти їдять зі столу панів їхніх, Богу від цього хватило, що ти взяв вервицю з рук. Богу того хватило, щоби ти щодня відмовляв хоча б п'ятнадцять хвилин. Богу того хватить, щоби запровадити твою душу, чоловіче, до місця вічної радости. Людину, заслужи собі на ті слова. Велика твоя віра. Амінь.